Всім привіт! Ми з вами починаємо працювати сьогодні із частинами мови. Пропоную трошечки пригадати, які ж у нас є особливості визначення частин мови. Тому переходимо до таких стандартних завдань, розбору завдань. Як завжди, я буду паралельно з вами в чаті, тому можна писати відомості в чаті, обов'язково їх буду читати. Ну що, розпочнемо. Зараз одну секунду. Так, отже, перше речення. З'ясуйте, до яких частин мови форм належать виділені слова. Наступна буква позначає слово. Ем, людське в людині те, що в ній є від Бога. На кожному кроці заперечує смерть і веде людину до вічного. Починаємо. Людське. Звісно, що спочатку ми поставимо запитання. Яке людське? Відповідно, це буде прикметник, бо ми не можемо його ніяк переробити. Я буду ставити вам ось такі хрестики. один б. І викреслюємо його. Далі, в людині ставимо в початковій формі людина хто що, це іменник, особа, тому два а. Викреслюємо. В людині є те, що в ній. За що може виникнути іноді запитання? Чому? Тому що воно може виступати або займенником, або сполучником. І як же ж визначити? Якщо ми можемо замінити щось з попередньої частинки і, відповідно, побачити це в другій, це однозначно буде займенник. Повертаємося до першої. Людське в людині те, що в ній є від Бога. Ми ж можемо замінити що на те, або яке. Яке в ній є, що в ній є. Тобто те замінено ось цим займенником. Тому це і буде займенник. Викреслюємо. Наступне. Є від Бога. Від – це у нас прийменник. Чому прийменник? Тому що стоїть, по-перше, при іменнику. Бог – це іменник. І так, для спрощення, для розуміння ми можемо з вами підставити туди непрямі відмінки. Від кого? Від Бога.
Отже, тут тільки прийменник. Тільки прийменник може так себе вести. І це прийменник. Сполучник міг вас ввести в оману, але ми з вами знаємо, займенником буде тоді, що або який, якщо заміняють щось із попереднього речення. Далі, наступне речення. З'ясуйте, до яких частин мови так само або форм належать виділені слова. Ну, тут не виділені, тут будуть теж наступні. Разом вдивляємось в марево і бачимо. І в нас може бути тільки сполучником, відповідно, і сполучник один В. Закреслюємо для зручності. Далі і бачимо скальпованого гонту, бачимо Богуна, Наливайка, Мазепу, бачимо тих, знову дивіться, тих, і заміняємо, кого гнали, саме тих гнали. Якщо ми їх заміняємо, отже, два буде в нас А, це займенник, викреслюємо. Гнали в Сибіри, бачимо втоптаних в землю. Втоптаних. Питання, звісно, буде яких, але на яких відповідає в нас і прикметник, і дієприкметник. Якщо ми можемо переробити його, яких втоптали, тобто спрямували дію на цю ознаку, то це буде тільки дієприкметник. Отже, три буде Д, яких втоптали. І залишається у нас повільніших. Повільніших може бути тільки прикметником, адже тут вже ступінь порівняння, яких, і фактично прикметник би в нас... Ага, я не там написала, я перепрошую. Тут буде три Д. Відповідно, в нас буде прикметником тільки чотири Г. І якби ви сумнівалися, три чи чотири, прикметник там чи там, ви би одразу побачили, що повільніших – це прикметник, так? Тому автоматично втоптаних став би дієприкметником. Наступне речення. Так, тут у нас саме трошечки не там стоїть, тому ми до саме виділимо. Саме морозна, холодна погода змушує організм посилювати свій імунітет, а зимові прогулянки підвищують тонус м'язів. Якщо ми сумніваємося в першому, саме, а тут в нас багато службових частин мови, можете починати з того, в чому ви впевнені на сто відсотків. Я переконана, що ви знаєте А. А може бути тільки сполучником. Беремо на викидання зайвих слів. Отже, три буде вже Де сполучник? Викреслюємо. Сполучник вже відлетів. Свій, чий, свій – це прикметник, це займенник, вибачте, це займенник присвійний, так? Свій, своя, своє, вказує на того, кому належить це. І, відповідно, свій буде в нас займенником, бо прикметника в нас тут навіть немає, так, в переліку. Два буде в нас займенником, викреслили. Лишається у нас саме і тонус. Тонус, я думаю, зрозуміло, що тонус – це іменник, тому з ним тут ніяких проблем немає. І що ж лишається у нас саме? Частка чи прийменник? Прийменником бути вона не може. Відповідно, це тільки частка. І один – це буде частка. Саме один А. На що ця частка вказує? Це на конкретний якийсь предмет, на якісь конкретні м- явища. Тобто саме цей, саме морозна, саме дорога робота. Але в жодному разі ми не беремо саме в значенні ем, дуже. Так? В ступенях порівняння прикметників ми його не використовуємо. Тому тільки саме. Так, далі, четверте. До яких частин мов або форм належать виділені слова? Знову ж таки, слова, які будуть після цифри. Дзвінкий жайворонок то вгору до сонця зів'ється, то сяє йому любий рай, то пісню співа і до людського віконця лети ж, рідне слово, лети в рідний край. Вгору ставимо питання. Куди? Вгору, ще й написання разом. Відповідно, це може бути тільки прислівник. Це напрямок, так? Викреслюємо. Любий рай то пісню співа. В нас буде тут, де сяє йому лютий рай, то пісню співай до людського віконця, лети ж, рідне слово, лети в рідний край. То, звісно, буде в нас тільки службовою частиною мови. Е, якою саме? Прийменник не може бути то. Відповідно, це буде якою частиною мови? Звісно, що це сполучник, тому що він повторюваний. Дзвінкий жайвор то вгору до сонця, то пісню співа, він ще й повторюваний, так? Тому це буде тільки сполучник. Викреслили. До людського, до, до кого, до чого. Можемо поставити там запитання до іменника, займенника, тому буде стояти при іменній, і це буде прийменник. Це буде прийменник. Не туди знов поставила.
Так, це буде прийменник у нас Б. три Б. Ось так. Закреслюємо. І лишається лети ж. Ж і Ж бувають тільки частками. Займенником він бути не може, адже не відповідає на запитання і є тільки часткою. Тому чотири буде А. Добре. Ось такі запитання сьогодні ми мали для розгляду. Сподіваюсь, вам сподобалось те, що сьогодні ми розібрали, і сподіваюсь, що в наступному ми з вами так само активно будемо працювати. Чекаю вас у повідомленнях із запитаннями. Дякую за увагу!